Марко Поло розповідав історії про те, що Хасан ібн аль-Сабах, лідер ісламської секти, яка здійснила багато вбивств у середньовічні часи, наставляв своїх убивць-асасінів, використовуючи гашиш, що виготовлявся із спресованих конопель для здійснення цілеспрямованих убивств. Гаслом того часу було «Гашиш веде в рай». Під час Другої світової війни в США розпочали активну кампанію з вирощування конопель під лозунгом «Коноплі до перемоги». Вітаємо вас, шановні глядачі! Як ви здогадалися, сьогодні героєм нашого випуску буде рослина коноплі, відома людству з давніх давен. Подорожі конопель у часі та поширення у світі, тенденцію майбутнього коноплі, легалізувати чи ні, особливості вирощування та впливу конопель на ґрунт, ринок конопель у сучасному світі. Про все це розповімо сьогодні. Тож сідайте зручніше, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Такого про коноплі ви ще точно не чули. Поїхали! Коноплі – універсальна та історично важлива рослина, яка має багату та захоплюючу тисячолітню історію. Тож почнемо огляд подорожі конопель в часі. Давнє походження. Раннє вирощування. Коноплі, канабіс сатіва, є однією з найдавніших культивованих культур. Докази її використання датуються вісім тисяч років до нашої ери у стародавній Месопотамії, сучасний Ірак та Іран. Її також культивували в Китаї близько чотири тисячі років до нашої ери, де її використовували для отримання клітковини, їжі та в лікувальних цілях. Китай. Коноплі були основною культурою в стародавньому Китаї, використовувались для виготовлення текстилю, паперу та мотузок. Найдавніший відомий папір, датований приблизно сто років до нашої ери, виготовлявся з конопляних волокон. Насіння конопель також використовували як джерело їжі та в традиційній китайській медицині. Індія. Коноплі використовувалися в Індії протягом тисячоліть і як волокно, і через свої психоактивні властивості в релігійних і духовних практиках. Поширення в Європі та на Близькому Сході. Європа. Вирощування коноплі поширилося в Європі близько тисяча двохсотого року до нашої ери. Вона стала життєво необхідною культурою для виготовлення канатів, вітрил і одягу. Вікінги використовували конопляні мотузки для своїх кораблів, і ця рослина широко використовувала в середньовічній Європі. Близький Схід. Коноплі використовували на Близькому Сході для текстилю та як лікарську рослину. Вона була завезена в регіони через торгові шляхи. Коноплі в Америці.
Колоніальна ера. Коноплі були завезені в Америку європейськими поселенцями в шістнадцятому і сімнадцятому століттях. Коноплі стали важливою культурою в колоніальній Америці, використовувалися для виготовлення канатів, вітрил і одягу. Відомо, що Джордж Вашингтон і Томас Джеферсон вирощували коноплі на своїх плантаціях. дев'ятнадцяте століття. Коноплі залишалися важливою культурою в США до кінця дев'ятнадцятого століття, коли бавовна та синтетичні волокна почали замінювати їх. двадцяте століття. Занепад і клеймо. Заборона. На початку двадцятого століття коноплі почали асоціювати з їх психоактивним двоюрідним братом марихуаною через наявність Т Г К – тетрагідроканабінолу. Закон про податок на марихуану тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в США суворо регулював виробництво коноплі, фактично поклавши край її широкому вирощуванню. А скільки б ще можна було мотузок для вітрил зробити? <laughs> Друга світова війна. Під час Другої світової війни уряд США тимчасово відродив вирощування конопель через кампанію «Коноплі до перемоги» для виробництва мотузок і текстилю для військових цілей. Післявоєнний занепад. Після війни виробництво конопель знову занепало через конкуренцію з боку синтетичних волокон і тривалі законодавчі обмеження. Майбутнє коноплі виглядає багатообіцяючим у багатьох галузях завдяки її стійкості, універсальності та зростаючій легалізації. Ось деякі ключові тенденції, що визначають майбутнє конопель. Промислові та витривалі матеріали. Біопластик і упаковка. Пластик на основі конопель є біологічно розкладною альтернативою традиційному пластику. Будівництво. Конопляний бетон, біокомпозитний матеріал набуває популярності як екологічно чистий будівельний матеріал. Текстиль. Конопляне волокно виготовляється екологічно безпечним способом, пропонуючи довговічну екологічну альтернативу бавовні. Здоров'я та оздоровлення, сі бі ді і канабіноїди. Ринок сі бі ді продовжує розширюватись завдяки дослідженням, які вивчають переваги для лікування тривоги, полегшення болю та сну. Харчові продукти. Насіння коноплі та протеїн стають все більш популярними через високий вміст білка та омеги три. Переваги для сільського господарства та навколишнього середовища. Поглинання вуглецю. Коноплі швидко поглинають С О два, що робить їх потенційним рішенням для зміни клімату. Регенерація ґрунту. Рослина конопель допомагає очистити ґрунт завдяки фіторемедіації, поглинаючи токсини та важкі метали. Про фіторемедіацію ми вже розповідали у випуску про сонячну квітку – соняшник. Якщо ви його не бачили, посилання залишаємо тут та в описі під відео.
Ефективність використання води. Для вирощування конопель потрібно значно менше води, ніж для таких культур, як бавовна. Юридичні аспекти та зростання ринку. Глобальна легалізація. Оскільки законодавство продовжує розвиватися, все більше країн легалізують коноплі для промислового та медичного використання. Інвестиції та інновації. Стартапи та корпорації інвестують у продукти на основі конопель, від біопалива до фармацевтичних препаратів та протеїнових батончиків. З одним із таких українських стартапів наша команда познайомилась під час виставки минулого року. Хлопці за рахунок грантів та донатів роблять протеїнові батончики для З С У. А що ви куштували з конопель, шановні глядачі? Які враження? Ну, поділіться з нами у коментарях. Загалом коноплі позиціонуються як кардинальні зміни у сфері сталого розвитку, оздоровлення та промислового застосування. А як ви думаєте, чи повинна Україна легалізувати використання канабісу для споживання людини? Будь ласка, поділіться своєю думкою у коментарях. Але чи негативно впливає вирощування коноплі на ґрунт? Ні, вирощування конопель загалом корисне для здоров'я ґрунту. Насправді коноплі відомі своєю здатністю покращувати якість ґрунту кількома способами. Відновлення та покращення ґрунту. Глибоке коріння. Коноплі мають потужну кореневу систему, яка запобігає ерозії ґрунту та менше ущільнює ґрунт, ніж інші культури. Переробка поживних речовин. Коріння конопель витягує поживні речовини з глибини ґрунту, роблячи їх доступними для майбутніх культур у сівозміні. Збільшує кількість органічних речовин. Коли коноплі збирають, залишки рослинного матеріалу розкладаються, збагачуючи ґрунт. Фіторемедіація. Детоксикація ґрунту, про яку ми згадували раніше у цьому випуску, теж може бути важливою функцією конопель. Коноплі можуть виводити з ґрунту токсини, важкі метали та хімікати. Цей процес називається фіторемедіацією. Цю рослину використовували для очищення забрудненого ґрунту поблизу промислових об'єктів, і, зокрема, у Чорнобилі, для поглинання радіоактивних елементів. Зменшує потребу в пестицидах і гербіцидах. Коноплі природно стійкі до багатьох шкідників і бур'янів, що зменшує потребу в застосуванні пестицидів. Швидкий ріст конопель випереджає бур'яни, обмежуючи потребу в гербіцидах. Потенційні проблеми. Виснаження поживних речовин. Якщо коноплі постійно вирощувати без сівозміни, вони можуть вичерпати певні поживні речовини з ґрунту, наприклад, азот. Споживання води. Хоча для вирощування бавовни зазвичай використовується більше води, деякі сорти коноплі теж потребують значного зрошення. Поглинання важких металів. Якщо коноплі вирощувати в забрудненому ґрунті, вони можуть поглинати токсини, що робить їх непридатними для харчових продуктів або екстракції сі бі ді.
Найкращими методами для збереження здоров'я ґрунту при вирощуванні конопель можна назвати наступні. Сівозмінна. Чергування коноплі з бобовими або покривними культурами допомагає відновити поживні речовини в ґрунті. Компост і органічні добрива. Збагачення ґрунту органічними речовинами підтримує довгострокову родючість. Перевірка ґрунту перед посівом. Для коноплі сі бі ді або харчової коноплі важливо переконатися, що ґрунт не містить шкідливих домішок. Коноплі є досить прибутковою культурою для фермерів, але збирання врожаю та пакетування можуть бути дещо складними. Не всі прес-підбирачі, доступні на українському ринку, можуть працювати з конопляною соломою. Крупнопакуючий або квадратний прес-підбирач Кун ес бе ідеально розроблений для високопродуктивного пресування конопляної соломи, зберігаючи високу якість соломи. Моделі ес бе – це крупнопакуючі прес-підбирачі, які формують квадратні тюки великої маси. Вони відрізняються високою швидкістю роботи та надійністю та підходять для великих обсягів роботи. У дві тисячі двадцять четвертому році ринок промислової коноплі оцінюється в понад одинадцять мільярдів доларів США, а до дві тисячі двадцять дев'ятого року він досягне майже тридцяти мільярдів доларів США. Це зростання зумовлене високим попитом на екологічно чисту продукцію для таких галузей, як текстильна, будівельна, пакувальна та багатьох інших галузей. Ось такі вони багатогранні коноплі. Сподіваємось, що ми розповіли вам багато нового про цю рослину. Тож буде що розповісти друзям, а можливо і створити новий стартап. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Нам цікаво почути вашу думку. До зустрічі за два тижні у суботу о дванадцятій нуль нуль.